Розглянемо кілька способів центрування елементів по горизонталі. Ситуація номер один, коли у нас є просто параграф з текстом, його треба розмістити посередині сторінки, тобто, щоб наш текст центрувався. Що для цього <clears throat> ми маємо? Ми маємо параграф з текстом, і в стилях маємо для цього параграфа властивість text-align зі значенням центр. Візуально ми отримуємо ось таку штуку, тобто наш текст відцентровано зараз посередині сторінки. Друга ситуація, розглянемо такий варіант, коли у нас на сторінці різні теги з різним змістом і всі їх треба якось одночасно центрувати. Якщо ж у нас розташовані такі елементи, як посилання, параграф з текстом, зображення і ще, наприклад, один параграф, то нам достатньо додати до них загальну обгортку. В нашому випадку це div з класом wrapper. Якщо ж немає такої можливості або нам просто ліньки, і нам нічого не заважає повісити наші властивості на тег body. Що ж ми в стилях додамо? В стилях просто на нашу обгортку ми навішаємо властивість text-align зі значенням центр і подивимося, що з цього вийшло в браузері. В браузері ми бачимо, що і наше посилання, і текст у параграфі, і зображення, і ще знов текст у параграфі, все це відцентровано, як нам і потрібно було. Це замість того, щоб для кожного елемента окремо навішувати властивості для центрування. Тобто ми для цього використовуємо батьківський елемент, якусь обгортку, і на неї навішаємо один раз властивість з потрібним значенням. Наступна ситуація — це коли нам треба <clears throat> центрувати зображення, яке, яке знаходиться всередині якогось контенту, наприклад, серед двох параграфів, розтягнутих на всю ширину сторінки або якогось блоку з текстом. Власне, для цього нам потрібно всього декілька властивостей для зображення. Для цього ми зробимо зображення блочним за допомогою властивості display зі значенням блок, а також зробимо його по центру, тобто ми відцентруємо блочний елемент за допомогою властивості margin зі значенням нуль auto. Тобто горизонтальне центрування досягається саме за допомогою оцієї частинки авто. Подивимося, що у нас вийшло на сторінці. Власне, та сама ситуація, про яку я казав, коли у нас серед тексту посередині стоїть зображення. Ось ми його окремо відцентрували. Наступна ситуація, коли у нас є якийсь самотній елемент, типу кнопочки, по центру після, після якогось контенту, наприклад, після тексту. Ну, власне, ось у нас є в розмітці кілька параграфів і самотня кнопочка. <clears throat> Що ми зробимо в стилі, щоб такий елемент відцентрувати без додавання обгорток чи якихось інших спецефектів. Для цього в стилях в цій кнопці ми можемо задати кілька властивостей. Власне, ми задамо властивість position зі значенням relative, щоб наш елемент почувався трохи більш вільним серед, серед нашої сторіночки. Потім ми його посунемо ліворуч на п'ятдесят відсотків, тобто на п'ятдесят відсотків від ширини сторінки за допомогою властивості left зі значенням п'ятдесят відсотків. І потім ми спробуємо зробити так, щоб він став рівно по центру сторінки. Тобто ми трошечки його відсунемо назад на половину його ширини. Тобто, якщо кнопка буде мати, наприклад, двісті пікселів по ширині, то вона відсунеться на сто пікселів <clears throat> ліворуч, щоб стати рівно по центру сторінки. Зараз подивимося, що вийшло в браузері. І, значить, бачимо, що наша кнопочка стала рівно по центру, вона не заважає тексту, текст не заважає їй, і вона себе доволі вільно почуває посередині сторіночки. Наступна ситуація — це коли нам треба буде поставити по центру елемент з обмеженою шириною. Це також згодиться і для центрування зображень одного або кількох всередині якогось батьківського елементу, тобто коли <clears throat> у тому зображення або блока є обгортка. Зараз для оцього діва з класом блок задана ширина триста пікселів. І нам потрібно, щоб <clears throat> всередині обгортки, незалежно від, від назви, хоч з назви, хоч без, поставити це все по центру. <clears throat> Спочатку я хочу показати результат і потім перейти до стилів. Власне, результат ось такий. Наше зображення стоїть по центру. Одна наша коробка, наш div з класом блок стоїть по центру. І навіть тоді, коли їх дві в одній обгортці, вони також стоять по центру відносно сторінки. Тепер подивимось, що ж це за магічна властивість, яка нам допомагає таке зробити. Все, що у нас тут написано зараз, для оцієї обгорточки з класом flex написано display зі значенням flex, а також властивість justify content зі значенням center. Властивість justify content працює разом з флексами і ще з однією властивістю, точніше з однією із значень display, display, про це ми поговоримо в наступному способі. Шостий спосіб буде нагадувати попередній, єдине, дещо ми змінили в назвах класів, і подивимося, що ми змінили в стилях. В стилях ми змінюємо лише значення властивості display з flex на grid. І також дивимося, що вийшло з цього. З цього також вийшло центрування, тобто так, ми так само можемо центрувати елементи, але вони матимуть дещо інший вигляд. Тобто оті два елементи, які у нас стояли поруч, вони відцентрувалися один за одним, а не поруч, як в попередньому варіанті. Тобто зважайте завжди, який спосіб вам більше підходить. Розглянемо наступну ситуацію, коли у нас є якийсь елемент, всередині якого лежить зображення, і нам потрібно поверх цього зображення накласти певний текст, який знаходиться так само всередині цього елементу. Давайте подивимося, що у нас вийшло спочатку в браузері. Ось так, власне, і виглядає кінцевий результат, коли у нас текст повинен накладатися по центру цього зображення. Само по собі воно не накладеться, звісно, можна шукати різні варіанти, я запропоную варіант, який мені здається найбільш вдалим в даному випадку, в даній ситуації. Власне, переходимо в стилі і подивимося, що у нас тут написано. Для бокса, всередині якого у нас лежить зображення і текст, ми обов'язково маємо задати position зі значенням relative. Далі, саме зображення повинно вписуватися всередину цього бокса. Тому ми самому боксу задаємо певні розміри, ширину і висоту, і зображення робимо за замовчуванням display block, щоб воно могло розтягнутися на ширину цього боксу. І також його, власне, і розтягнемо на ширину, щоб воно стало так само дорівнювати ширині оцього бокс сімсот пікселів. Далі нам, власне, потрібно розмістити текст по центру. По центру цього зображення. Але фактично ми його розміщуємо по центру цього бокса. Через те, що зображення лежить в боксі, воно нібито накладається зверху. Для цього ми тексту задаємо position, властивість position зі значенням absolute. Оці дві властивості, relative і absolute, завжди йдуть поруч. Якщо ви хочете використовувати absolute, то вам необхідно просто мати батьківський елемент з position relative. Інакше у вас вийде кака-бяка. Значить, щоб відцентрувати, ми скористаємося знайомими вже властивостями. Це зі способу, коли ми центрували кнопку, ми здвинемо елемент, елемент ліворуч на п'ятдесят відсотків і зсунемо його по осі X на половину своєї ширини. І так, так вийде, що він стане по центру, власне, тепер вже не всієї сторінки, а того елемента, який нам потрібен. Також не забуваємо про те, що коли ми позиціонуємо елемент на абсолюті, нам потрібно вказувати і інші координати, наприклад, топ, щоб побачити, наприклад, що воно зверху ось таким чином розташовано. Якщо його не поставити за координатою топ, то воно буде поза цим боксом. Ось такий варіант <clears throat> використання властивостей. Я раджу кожен з цих способів опробувати. І якщо є у вас інші способи для центрування, поділитися ними зі мною в коментарях. Власне, я знаю ще кілька способів центрування по горизонталі, і мені цікаво, чи знаєте їх ви. Якщо це відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте ще.